Любі жителі України, допоможіть, будь ласка, нам вирішити питання із монтажом водозабезпечення водопровідних мереж села. Підтримайте наш проект, прошу вас. Нам дуже критична ситуація із водою на території. Треба замінити декілька кілометрів водопровідних труб. І в цьому проєкті ми просимо про це допомогу.
А дедушка коло башні воду бере. Воду.
У нас є ось дві нових водонапірних вежі, які треба встановити. Ситуація з водою наскільки критична, що люди приходять пішки до водонапірної вежі. Люди приходять до старої водонапірної вежі, наточують собі ось таким способом воду у каністри, у пляшки, ну і розходяться по будинках. Це, звичайно, недопустимо. При такій спеці, коли вже опади були дуже-дуже давно, і в таку жарку погоду не мати в будинку води в домогосподарстві, це, звичайно, катастрофічно. Тому я прошу вас, слізно прошу, підтримайте наш проект, і щоб все-таки ми змогли подати в кожну оселю, в кожен будинок воду. Дякую.